Закарпатський гідрометеорологічний центр зараз знаходиться на державному утриманні і щороку його фінансування зменшується. Якщо на початку 2012 року бюджет установи становив 40 тисяч гривень, то цьогоріч йому було виділено мізерну суму. За словами начальника обласної гідрометеорології, цих коштів не вистачає на повноцінне дослідження погодних умов краю.
Коштів для основної діяльності занадто мало виділяється. І приклад цьому є і цей рік, і попередній рік. Ми отримали досить таки мізерне фінансування для забезпечення діяльності нашого підприємства.
Загалом дефіцит коштів гідрометеорологічного центру складає 90%. На зарплати працівникам та оплату комунальних платежів надходять усього 10% від потреби, заявили у центрі. На все інше грошей поки немає.
Що стосується основної діяльності, а це відрядження, це зв'язок, це придбання паливно-мастильних матеріалів, якісь реагенти чи запасні частини, це все держава, ну, скажімо так, зовсім не виділяє коштів на це. На попередньому році це було 40 тисяч гривень, в цьому році ще менше. Ну, просто смішні числа, якщо говорити про те, що обласна структура нараховує 65 підрозділів.
Також, на думку спеціалістів, через недофінансування попередити стихійні явища набагато складніше, а ліквідувати їх тим паче. Доводиться обирати пріоритети.
Таке виділення коштів мізерне, приходиться вибирати пріоритети, що зробити. Чи поїхати нам сьогодні поміряти витрату води, чи провести обстеження, чи не топить десь населені пункти. Це, звичайно, може знизити якість роботи і в цьому може постраждати і безпека населення на майбутнє.
У гідрометеорологічному центрі зазначили, що на Закарпатті часто відбуваються стихійні лиха, через які страждає не тільки населення, а й природа.
Через недостатнє фінансування, крім поганого розвитку закарпатської гідрометеорологоструктури, страждають водойми, зелені насадження, а також безпека області.